Щоденна робота Асоціації прифронтових міст і громад триває. Так, до асоціації приєднались 25 громад Чернігівщини. Спільна співпраця сприятиме захисту прав і інтересів прифронтових громад та їхньому розвитку в умовах війни.
Ми створили цю платформу для того, щоб спілкуватися, бо насправді у нас одна біль, одні питання, важкі питання, одні справи, і це спілкування, це обмін досвідом, і це платформа. Якщо ми будемо разом, ми будемо сильніші, ми будемо почути всіма. Тобто ці питання, це проблема ми будемо разом розв'язувати, і дуже багато питань, які вже поставлені і мають свій процес вирішення, деякі вже вирішені.
Подякувати і асоціації, і персонально Ігорю Олександровичу вам за те, що сьогодні з нами на Чернігівщині. І насправді сьогодні будь-яку галузь життєдіяльності брати, вона надважлива в тих умовах, які сьогодні нам створив ворог.
Представники громад Чернігівщини говорять, хочуть бути почутими урядом і переконані, що, об'єднавши зусилля, зможуть досягти мети у вирішенні нагальних питань.
Сьогодні наша громада знаходиться на кордоні і йдуть обстріли. Ми в тупіку економічному, в географічному тупіку. Сьогодні відключення електроенергії – це найбільша проблема, яка сьогодні є у громаді. Тому забезпечення альтернативними видами енергії, паливом для них, батареї, акумулятори, екофло, оці всі треба речі, які сьогодні громада потребує. Прифронтові громади сьогодні втратили бізнес. Сьогодні в нас не обробляються землі, які традиційно оброблялись на кордоні. Сьогодні ми логістично програємо. Сьогодні ми в безпековій ситуації програємо. Сьогодні ми допомагаємо військам, які охороняють кордон. Це теж навантаження не маленьке, повірте. Тому якась повинні преференції бути для наших територій.
Я думаю, що спільно ми будемо впливати на ті процеси, і я вірю у майбутнє даної асоціації. На ВПО є певні теми, які б, звичайно, треба покращити для людей, тому що, ну, вони потерпають, і багато таких випадків, коли люди втратили все нажите, і тому Я думаю, що вони більшої уваги від нас очікують, і ми повинні це робити. Є нагальні питання, до речі, по освіті. По медицині, я думаю, тому що плин кадрів, який є, він, ну, його б треба якось спинити. А спинити ми можемо, це достойна заробітна плата, гарні умови. Стосовно бізнесу, без бізнесу ніяк, це кровоносна система економіки.
В першу чергу ми як громада була в окупації, а під цей час окупації ми зазнали значне руйнування. Тому у нас зараз стоїть питання, і я думаю, це актуально такого характеру, і не тільки, я думаю, що це в Новобасанській громаді, а це турбує і інші громади, питання реверсу. От попередні роки у нас не вилучали, то ми вели свою господарську діяльність якби на тому рівні, на якому ми закладували, і що передбачали, то ми все виконували. А в зв'язку з тим, що зараз вже вилучають реверс, якраз це питання стоїть дуже актуальним характером, щоб реверс би залишили. І у нас оце буде і питання до асоціації, щоб вони в цьому питанні опрацювали його і допомогли нам громадам залишити реверс.
Щодо актуальних питань, які були обговорені під час зустрічі на Чернігівщині і які потребують оперативного вирішення, то їх багато, зауважив Ігор Терехов, і ці питання є спільними для прифронтових громад.
Це, перш за все, співфінансування в разі отримання субвенції для будівництва підземних шкіл і укриттів. Це дуже важливе питання, бо сьогодні кошти насправді обмаль, і ми направляємо, спрямовуємо кошти взагалі, це, перш за все, на підтримку наших військових, ЗСУ, потім соціальний бюджет. І це для нас дуже важливо, щоб співфінансування в залежності від доходної частини громади було диференційовано. Це по-перше. По-друге, це збереження кадрового потенціалу, це доплата нашим вчителям, які працюють на прифронтових територіях. Це дуже важливе питання. І взагалі дуже багато питань, які ставилося щодо підтримки прифронтових міст та громад, вони мають нагальну потребу, і для нас це дуже і дуже важливо.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олександра Панченко, Харків новини.